Ядерна зброя в Україні буде?
Ми з вами зустрічаємося не просто так, а під бомбіжкою і ракетами, тому що 30 років назад ми відмовилися від ядерної зброї. Ура, товариші!
Ура!
Йдемо правильною дорогою. Так як я людина ще совєтського прошлого, в наше время саме так казали.
Мгм.
Тобто дружною толпою йдемо к обриву, називається. Так, давай, чи буде колись? Чи буде колись ядерна зброя? Ну, слушай, знаєш, я тебе так хочу сказати. На ближайше майбутнє точно її не жди. Що буде через 5-100 років, я тобі не скажу. Ну, найближче на майбутнє от ядерки не буде. Тобто нас будуть, як то кажуть, уходите, забирайтесь, розходитесь. Немає. І ще одне, і ще одне. Будуть якісь потуги, щось по виробництву.
Да.
Но це може бути не ядерна зброя, а це може бути щось таке, ну, скажімо так, наподобі.
Щось сильненьке, да?
Поняв?
Сильненьке, да?
Да, щось таке середненьке.
Угу. Окей.